Сьогодні 11 лютого, 42-й день року. До кінця року залишається 323 дні. Цього дня відзначається Всесвітній день хворого. 660 року до нашої ери, згідно з легендою, вождь японських племен Дзімму заснував державу Японія і поклав початок імператорському роду країни. У 1809 році Роберт Фултон запатентував пароплав. 1826 року вперше в світі російський математик Микола Лобачевський публічно доповідає про народження нової геометрії, яка отримає назву Неевклідової. У 1852-му Микола Гоголь кидає у вогонь рукопис другого тому «Мертвих душ». 1878 рік. У Великій Британії опубліковано перший щотижневий прогноз погоди, а у 1894-му розпочато будівництво залізниці Миколаїв-Херсон. 1945 рік. У Лівадії в Криму завершилася Ялтинська конференція – вершинна дипломатична зустріч лідерів США, Великобританії і СРСР з метою вирішення питань закінчення Другої світової війни та повоєнного ладу. Згідно ялтинських рішень, СРСР забезпечив собі політичний контроль над окупованими ним країнами. Згодом це спричинило холодну війну. З українського погляду, Ялтинська конференція мала найважливіше значення тим, що визнала принцип етнічного кордону між Польщею і Україною. 1963 рік. У Києві розпочалася конференція з питань культури української мови. Її учасники звернулися до найвищих органів державної влади з вимогою надати українській мові статус державної. 1989 рік. У Республіканському будинку кіно відбулася установча конференція Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Тепер це Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Шевченка. У 1894 році народився Віталій Біанкі, російський письменник, автор творів для дітей на науково-природничі теми. У 1898 році Лео Силард, американський фізик угорського походження, один із творців першого атомного реактора. У 1902 році з'явилася на світ Любов Орлова, радянська кінозірка. Прихильність глядачів актриса завоювала завдяки картинам «Веселі хлоп'ята», «Цирк», «Волга-Волга», «Весна» та іншим.
1917 року народився Сідні Шелдон, класик детективного жанру, найбагатший письменник світу, син американських іммігрантів з Одеси. Сумарний тираж романів Шелдона на сьогоднішній день складає близько 300 мільйонів екземплярів. Як автор, чиї твори мають найбільше перекладів у світі, Шелдон потрапив до книги рекордів Гіннеса. Був лауреатом низки нагород Еммі за сценарії до телесеріалів. 1930 року Валя Котик, піонер-герой, учасник партизанського руху на Україні в роки Великої Вітчизняної війни, наймолодший герой Радянського Союзу. Загинув у 14 років. Звання Героя Радянського Союзу йому присвоєно посмертно. У 1969 році народилася Дженніфер Еністон, американська акторка, відома за популярним телесеріалом «Друзі». За роль у цьому фільмі Еністон отримала нагороду «Золотий глобус» та премію Еммі. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 11 лютого.